Мене звати Олена Михайлівна, я лікар. І сьогодні ми поговоримо про тему, яка може здатися страшною, але знати про неї дуже важливо. Про ліки, які треба приймати з обережністю. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Знаєте, що мене завжди турбує як лікаря? Коли люди приймають ліки без призначення, без контролю, роками. Купили в аптеці без рецепта, хтось порадив, в інтернеті прочитали і приймають. Голова болить – таблетку, тиск підскочив – таблетку, шлунок болить – таблетку. І так кожен день, роками. А потім здивовані, чому з'явилися ускладнення, чому погіршилося здоров'я. Сьогодні я хочу поговорити про 5 груп ліків, які дуже поширені, які є практично в кожній домашній аптечці, але які потрібно приймати з великою обережністю, особливо людям після 50. Важливо, я не хочу вас налякати, не хочу, щоб ви після цього відео викинули всі ліки і перестали лікуватися. Це було б ще гірше. Але я хочу, щоб ви знали, будь-які ліки – це не цукерки. У них є побічні ефекти, протипоказання, особливості прийому. І є ліки, які при тривалому безконтрольному застосуванні можуть створити серйозні проблеми. Давайте спочатку розберемося в загальних принципах. Чому взагалі ліки можуть бути небезпечними? Будь-який препарат – це хімічна речовина, яка впливає на наш організм. Вона діє не тільки там, де потрібно, а на весь організм. Печінка має його переробити, нирки – вивести, шлунок – витримати його вплив. При короткочасному прийомі за призначенням лікаря це нормально, організм справляється. Але при тривалому прийомі, особливо у великих дозах, особливо кількох препаратів одночасно, навантаження стає занадто великим. Плюс з віком організм працює повільніше. Печінка не так швидко знешкоджує, нирки не так швидко виводять. Ліки накопичуються, їхня концентрація стає вищою, ризик побічних ефектів зростає. Тепер конкретно про 5 груп ліків. Перша група – нестероїдні протизапальні препарати або НПЗП. Це дуже популярні знеболювальні – ібупрофен, диклофенак, німесулід, кеторолак, мелоксикам, індометацин. Їх приймають при головному болю, при болю в спині, при болю в суглобах, при температурі. Вони продаються без рецепта, коштують недорого, діють швидко. У чому проблема? При тривалому прийомі НПЗП можуть викликати серйозні ускладнення. Перше. Шлунок і кишечник. НПЗП пошкоджують слизову оболонку шлунка, можуть викликати гастрит, виразку, навіть шлункову кровотечу.
Особливо, якщо приймати на голодний шлунок, особливо у великих дозах, особливо довго. Друге. Серце і судини. Дослідження показали, регулярний прийом НПЗП підвищує ризик інфаркту та інсульту, навіть у молодих здорових людей. А у людей із серцевими проблемами ризик зростає ще більше. Третє. Нирки. НПЗП порушують кровообіг у нирках, можуть викликати ниркову недостатність, особливо при тривалому прийомі. Четверте. Печінка. Деякі НПЗП, особливо німесулід, можуть пошкоджувати печінку. Тому якщо у вас є хронічний біль і ви приймаєте НПЗП постійно, це небезпечно. Треба шукати причину болю і лікувати її, а не просто заглушувати таблетками. Якщо вже треба приймати НПЗП, робіть це правильно. Мінімальна ефективна доза, мінімальний термін, після їди, із захистом шлунка, омепразол або інші інгібітори протонної помпи. І обов'язково під контролем лікаря, особливо якщо приймаєте довше 2 тижнів. Друга група – гормональні препарати. Це дуже широка група. Гормони щитоподібної залози, статеві гормони, кортикостероїди, інсулін. Сьогодні я хочу сказати саме про два типи – замісна гормональна терапія для жінок і кортикостероїди. Замісна гормональна терапія – це естрогени і прогестерон, які призначають жінкам у менопаузі для зменшення припливів, для покращення якості життя. ЗГТ може бути дуже корисною, вона допомагає, покращує самопочуття. Але є нюанси. Дослідження показали, тривалий прийом ЗГТ, особливо естрогенів без прогестерону, трохи підвищує ризик раку молочної залози і раку ендометрія. Це не означає, що ЗГТ не можна приймати, але це означає, що приймати її треба під контролем лікаря, з регулярними обстеженнями, мінімальними ефективними дозами, мінімальним терміном. Перед початком ЗГТ обов'язкові мамографія, УЗД молочних залоз, УЗД матки, обговорення сімейного анамнезу. Під час прийому контроль кожні 6 місяців. Якщо у вашій родині по жіночій лінії були випадки раку грудей або раку яєчників, ЗГТ краще не приймати, ризики можуть переважити користь. Тепер про кортикостероїди. Це преднізолон, дексаметазон, гідрокортизон.
Їх призначають при тяжких запальних захворюваннях: ревматоїдний артрит, бронхіальна астма, автоімунні захворювання, алергічні реакції. Кортикостероїди дуже сильні ліки. Вони справді допомагають, рятують життя. Але при тривалому прийомі вони мають серйозні побічні ефекти. Вони підвищують цукор у крові, можуть викликати діабет. Вони підвищують тиск. Вони руйнують кістки, викликають остеопороз. Вони знижують імунітет, підвищують ризик інфекцій. Вони можуть викликати виразку шлунка. Тому кортикостероїди приймають тільки за суворими показаннями, під контролем лікаря, мінімальними дозами, з поступовою відміною. Ніколи не відміняйте їх різко самостійно, це небезпечно. Тільки за схемою, яку призначив лікар. Третя група – інгібітори протонної помпи або ІП. Це омепразол, пантопразол, езомепразол, рабепразол. Їх призначають для зменшення кислотності шлунка при гастриті, виразці, рефлюксі. Ці ліки дуже ефективні. Вони швидко знімають печію, біль у шлунку, допомагають загоїтися виразці. Проблема в тому, що багато людей приймають їх роками без контролю. Купили в аптеці, допомогло і продовжують пити постійно. А при тривалому прийомі ІП можуть виникнути проблеми. Перше – порушення всмоктування. Кислота в шлунку потрібна не тільки для травлення, а й для всмоктування деяких речовин – вітаміну В12, кальцію, магнію, заліза. При тривалому прийомі ІП може розвинутися дефіцит цих речовин. Дефіцит В12 – це анемія, проблеми з нервовою системою. Дефіцит кальцію – остеопороз, крихкі кістки. Дефіцит магнію – судоми, аритмія. Друге – підвищення ризику інфекцій. Кислота в шлунку вбиває багато бактерій, які потрапляють з їжею. При низькій кислотності ці бактерії виживають, можуть викликати інфекції кишечника. Третє – дисбактеріоз. Порушується баланс мікрофлори кишечника. Четверте – ослаблення кісток. Тривалий прийом ІП підвищує ризик переломів, особливо переломів стегна. Тому якщо ви приймаєте омепразол чи інші ІП постійно, більше 2 місяців, поговоріть з лікарем. Можливо, можна зменшити дозу, перейти на прийом за потребою, додати препарати для захисту слизової без зниження кислотності.
Четверта група – статини. Це аторвастатин, розувастатин, симвастатин. Їх призначають для зниження холестерину, для профілактики інфаркту та інсульту. Статини рятують життя, це доведено багатьма дослідженнями. У людей із високим серцево-судинним ризиком статини знижують ймовірність інфаркту та інсульту на 30-40%. Але статини – це не вітаміни. У них є побічні ефекти. Найчастіший – м'язовий біль. Статини можуть викликати біль у м'язах, слабкість, іноді навіть руйнування м'язових волокон. Другий – печінка. Статини можуть підвищувати печінкові ферменти, хоча серйозне пошкодження печінки зустрічається рідко. Третє – цукровий діабет. Статини трохи підвищують ризик розвитку діабету, особливо у людей, які і так схильні до нього. Четвертий – пам'ять. Деякі люди відзначають погіршення пам'яті на статинах, хоча це спірне питання. Чи означає це, що статини не треба приймати? Ні. Якщо у вас високий ризик інфаркту, якщо у вас вже був інфаркт, якщо холестерин дуже високий, статини потрібні. Користь значно переважує ризики, але їх треба приймати під контролем лікаря. Перевіряти печінкові ферменти раз на 3 місяці спочатку, потім раз на рік. Якщо з'являється м'язовий біль, повідомити лікаря, можливо, треба зменшити дозу або змінити препарат. П'ята група – антибіотики. Антибіотики рятують життя. Вони лікують інфекції, які раніше були смертельними. Це величезне досягнення медицини. Але антибіотики часто приймають неправильно, без призначення лікаря, при вірусних інфекціях, коли вони не потрібні, не доводячи курс до кінця. У чому проблеми? Перше. Стійкість бактерій. Коли антибіотики приймають часто і неправильно, бактерії пристосовуються, стають стійкими. З'являються супербактерії, які не вбиває жоден антибіотик. Це глобальна проблема. У майбутньому ми можемо опинитися в ситуації, коли звичайні інфекції знову стануть смертельними, бо не буде ліків, які працюють. Друге. Дисбактеріоз. Антибіотики вбивають не тільки хвороботворні бактерії, а й корисні, які живуть у нашому кишечнику. Порушується баланс, з'являється пронос, здуття, слабкість. Третє. Алергії. Антибіотики часто викликають алергічні реакції – висип, свербіж, набряки. Іноді дуже серйозні, навіть загрозливі для життя. Четверте. Грибкові інфекції. Коли нормальна мікрофлора вбита антибіотиками, починають розмножуватися гриби. У жінок молочниця, у всіх гриби в роті, в кишечнику.
П'яте. Пошкодження органів. Деякі антибіотики можуть пошкоджувати печінку, нирки, слух, сухожилля. Тому антибіотики треба приймати тільки за призначенням лікаря, тільки при бактеріальних інфекціях, повним курсом, не припиняючи завчасно, навіть якщо стало краще. І обов'язково разом із пробіотиками для захисту мікрофлори. Тепер дуже важливе питання. Чи викликають ці ліки рак? Відповідь складна. Більшість із цих ліків не викликають рак прямо. Вони не є канцерогенами в класичному розумінні. Але деякі з них при певних умовах можуть трохи підвищувати ризик певних видів раку або можуть бути небезпечними для людей, які вже мають рак або схильність до нього. Наприклад, ЗГТ трохи підвищує ризик раку грудей при тривалому прийомі, але тільки трохи і тільки при тривалому прийомі у високих дозах. НПЗП при тривалому прийомі можуть викликати виразки і кровотечі в шлунку, а хронічне запалення підвищує ризик раку шлунка, але знову ж таки, це при дуже тривалому прийомі у великих дозах. ІПП при дуже тривалому прийомі, за деякими даними, можуть трохи підвищувати ризик раку шлунка. Але тут зв'язок не прямий. Скоріше, люди, які потребують постійного прийому ІПП, мають хронічні захворювання шлунка, які самі підвищують ризик. Важливо розуміти, ці ліки не викликають рак у всіх, хто їх приймає. Ризики невеликі, але вони існують, і про них треба знати. Тому принцип простий: будь-які ліки тільки за показаннями, під контролем лікаря, мінімальними ефективними дозами, мінімальним терміном. Тепер про те, що робити, якщо ви приймаєте якісь із цих ліків. Перше. Не панікуйте і не відміняйте ліки різко самостійно. Якщо лікар призначив їх за показаннями, значить, користь переважує ризики. Друге. Поговоріть з лікарем. Запитайте, чи справді мені потрібен цей препарат, чи можна зменшити дозу, чи можна замінити на інший, безпечніший, чи можна приймати курсами, а не постійно. Третє. Регулярно обстежуйтеся. Якщо приймаєте ЗГТ, мамографія і УЗД щороку. Якщо приймаєте статини, печінкові ферменти раз на рік. Якщо приймаєте ІПП довго, вітамін В12, кальцій, магній у крові. Четверте. Дотримуйтеся інструкцій. Приймайте ліки правильно, у правильній дозі, у правильний час, із їжею чи без, запиваючи водою.
П'яте. Не поєднуйте ліки безконтрольно. Деякі ліки погано поєднуються між собою, посилюють побічні ефекти один одного. Завжди повідомляйте лікаря про всі ліки, які приймаєте. Шосте. Не приймайте ліки на всяк випадок, тільки за реальної потреби. Голова заболіла один раз – це не привід приймати знеболювальні курсом. Сьоме. Шукайте альтернативи. Іноді можна обійтися без ліків або з меншою кількістю ліків. Наприклад, холестерин можна знизити не тільки статинами, а й дієтою, фізичною активністю, схудненням. Тиск можна знизити не тільки таблетками, а й зменшенням солі, схудненням, спортом. Біль у спині іноді краще лікувати не знеболювальними, а фізіотерапією, масажем, гімнастикою. Восьме. Зміцнюйте організм. Правильне харчування, достатньо води, регулярна фізична активність, нормальний сон, менше стресу – все це допомагає організму краще справлятися з навантаженням від ліків. Тепер про те, які ліки безпечніші і які можна приймати довше. Ліки для серця і тиску, інгібітори АПФ, бета-блокатори, блокатори кальцієвих каналів, діуретики зазвичай безпечні при тривалому прийомі під контролем лікаря. Ліки для щитоподібної залози, левотироксин безпечні, якщо доза підібрана правильно. Метформін при діабеті безпечний і навіть корисний, за деякими даними, знижує ризик раку. Аспірин у малих дозах для профілактики тромбозу зазвичай безпечний, хоча треба контролювати шлунок. Але знову ж таки, все під контролем лікаря з регулярними обстеженнями. Підіб'ю підсумок усього, про що ми сьогодні говорили. 5 груп ліків, які треба приймати з обережністю. НПЗП – ризик виразки, кровотечі, інфаркту, проблем з нирками. Тільки короткими курсами із захистом шлунка. Гормони, ЗГТ і кортикостероїди. Тільки за показаннями, під контролем, мінімальними дозами. ІПП – ризик дефіцитів, остеопорозу, інфекцій. Не приймати роками без контролю. Статини – ризик м'язового болю, проблем з печінкою. Приймати під контролем, перевіряти аналізи. Антибіотики – ризик стійкості бактерій, дисбактеріозу, алергій. Тільки за призначенням, повним курсом.
Ці ліки не викликають рак прямо у більшості людей, але при неправильному прийомі можуть створити проблеми. Що робити? Приймати тільки за показаннями, під контролем лікаря, мінімальними дозами, з регулярними обстеженнями. Шукати альтернативи, зміцнювати організм. Не панікуйте, не відміняйте ліки різко, але будьте розумними і відповідальними. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, чи приймаєте ви якісь ліки постійно. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Бережіть себе і приймайте ліки розумно.